Мир вам, брати та сестри. Чи можемо ми проголошувати взагалі мир? Знаєте, Писання каже, кажуть, що мир мира, мира нема. Читали таке слово? І здається, що скільки б я не казав слово мир, мир не прийде. І Господь щось очікує від кожного з нас, щоб ми, мабуть, менше балакали, а більше схиляли свої коліна перед Богом, довіряли своє життя, підперезували свої думки і були натхнені від Духа Святого, а не від новин. Слухаючи новини, я думаю, що всі це роблять, а є хто не слухає? Мені цікаво. Да. Не слухає, да? У вас, мабуть, телефонів нема. <laughs> От. Або вам що, не цікаво, що в країні робиться? І знаєте, друзі, дійсно, кожен із нас може вірити тому, що слухає. А ті, що підняли руки, що не слухають, приходять і питають, а що там в світі робиться? Ну, це важливо, да? Ми ж маємо розуміти, що, наприклад, для віруючої людини це найважливіше, бо ми ще більше підсилюємо такий молитовний дух і бажання з'єднатися з нашим з Господом. Хоча хтось із нас, мабуть, знімагає вже в тих молитвах, але якщо раптом щось таке починається, я вірю, що в нас достатньо є внутрішнього потенціалу, щоб ще більше молитися. Амінь. І коли ми віримо в те, що ми робимо, дійсно, ми віримо в те, що ми робимо. Ми дещо вже побачили, а ще на дещо ми надіємося. І в нашій вірі, в якій ми зростаємо на основі Божого Слова, і в тому єднанні, в якому ми знаходимося, ми стаємо сильнішими, ми зростаємо. І дуже приємно бачити, коли церква зростає не тільки чисельно, але і духовно. І це дуже важливо, коли люди вже відчувають, що без молитви вони не можуть жити. Молитва і бажання вникати в це слово дає нам натхнення на життя. Ми можемо руйнувати справи диявола. Я пам'ятаю, що в 2014 році, коли ми проводили нічні молитви, знаєте, у нас кожну нічну молитву була така, знаєте, специфічна молитва. Ми молилися саме в той час за тих людей, які на варті стоять там на кордону. Просто ми щиро в вірі молилися. І коли, уявіть собі, потім десь родичі передавали, слухайте, в ту саму ніч Коли ми всі могли загинути, але молитва церкві, нас не просили про це молитися. Це, знаєте, як то було натхнення в той самий час. І ми робили те, що ми мали робити. І Бог давав нам перемогу. Можливо, для когось сьогодні підняті руки, як у Мойсея, то, слухайте, то балачки. Що ж вони ті руки пусті, там, краще, щоб там в тих руках було. Краще стінгер якийсь там, чим анлав. Але я вірю в молитву церкви, коли молитва лунає просто від серця, від душі. Коли ми не сидимо десь в гріхах якихось і потім збираємося, давайте ще ми побалакаємо. Ні. Коли ми освячуємося, коли ми розуміємо, що є таке внутрішнє протидія, така ворожої сили, яка бажає зупинити нас. Не дати можливості нам розсуджувати про те, що зараз є і що може бути. Але для того всього навіть бажання святого життя може бути недостатнім. Я, можливо, скажу таку річ, знаєте, що скажеш, що в недільній школі про це кажуть, можливо. Але я знаю, що багато віруючих людей перестають в цьому пильнувати. Є така деструктивна річ, яка називається невірство. Знаєте, в чому виражається? Коли людина каже, я вірю, а насправді вона не вірить. Вона не вірить. Бо віру супроводжують діла. Якщо ти віриш, що по твоїй молитві там на передовій щось буде робитися, приходь до молитовного будинку. Якщо в тебе там родичі, приходь до молитовного будинку. Та я приходжу, ще більше приходь. Ще більше приходь. Дійсно, молитви будуть, навіть якщо ви не прийдете. Ми будемо молитися, бо це наша біль, це наше переживання. Тим більше, якщо ми знаходимося на боці світла і бажаємо перебувати в тому світлі, давайте будемо свідчити про світло, а не про бажання знищувати, руйнувати, топтати, бити, вбивати, мстити. Давайте будемо довіряти Божому Слову. Я зачитаю декілька місць Святого Письма, трошки з Старого Заповіту. Книга чисел, 14 розділ, 11 вірш. «И сказал Господь Моисею: доколе будет народ раздражать меня, и доколе будет он не верить мне при всех знамениях, которые делал я среди его». Уявіть собі, що каже Господь. Скільки мій народ буде мене дратувати? Так може бути? Тож ми такі чемні. Дратувати чим? Вони мені не вірять.
Я знову повторю цю думку. Якщо ти кажеш, що ти віриш, але за балачками діло не йде, нема проявлення ні Божої ласки, ні надії, яка звершується, ти цим самим дратуєш свого Бога, якому, як ти думаєш, звертаєшся зі сльозьми. Ви знаєте, те, що як тривога, так до Бога, то не про євангельських віруючих. Правда, то не про нас. Ми радіємо до Бога. Нормально в нас, ми до Бога, погано, ми до Бога. Чого? Бо ми постійно з Ним. І ми не чекаємо того часу, що нарешті я піду і буду відвідувати молитовні служіння церкви. До цього дійсно треба дійти, але не розумом, а відчуттям або присутності Бога в твоєму життю, або відсутності. І це відчуття, я навіть не знаю, як це правильно сказати, людина, яка не вірить, це відчуття чи сенс життя, або відсутність сенсу життя. От коли у людини не проявляється бажання довіряти Богу, а довіряти Богу без знання Його волі, Його слова, ну неможливо. Бо ти або ти віриш своїм думкам, або ти не віриш своїм думкам, або ти віриш новинам, або ти не віриш новинам. Тобі брати кажуть, що написано, ти кажеш, не вірю. Бо не на часі все вірити. А є час вірити Богу, а є час не вірити Богу. Чи ми маємо вірити Йому постійно? Прикра річ сталася з керівництвом, з вождями Божого народу. Це так само книга чисел, 20 розділ, 12 вірш. «И сказал Господь Моисею и Аарону: за то, что вы не поверили мне, чтобы явить святость мою пред очами сынов Израилевых, не введете вы народа сего в землю, которую я даю вам». Виявляється, що невірство – це не для тих людей, що на задніх лавках. Невірство може бути тут, попереду. Знаєте, в чому воно виявляється? Ви не явили святості мої. Ви не явили святості мої. Тобто не тільки той, кого повчають, але й той, хто навчає. А ну скажіть мені, звідки почнеться суд Божий?
З Дома Божого. Від алтаря почнеться. І коли ми закінчуємо читати Старий Заповіт, там такі буквально слова прокляття Господь каже для кого? Для священиків. Це за вас. Ми не можемо міняти думки, друзі, ми не можемо, комусь хочеться це почути, хтось хоче, мене потішайте. Тобі покаятися треба перше, потім про потіху говорити. І ми не можемо лицемірити, ми кажемо, що написано. Подобається тобі, не подобається. Або мені подобається чи не подобається, так написано. І ми маємо так робити. Якщо Господь показує в давніх людях ще свої стосунки, відносини з ними. І можна було б задати питання: Боже, ну то хіба можна з Мойсеєм, з Аароном так, ну дивися, в них вони стільки зробили, вони стільки пройшли, вони біднесенькі так змучилися. Він каже, ні. Ви не явили своєї святості перед моїми дітьми через те, що ви мені не повірили. Повторення закону, 9 розділ, 23 вірш. И когда посылал вас Господь из Кадес-Варни, говоря, пойдите, овладейте землею, которую я даю вам, то вы воспротивились повелению Господа вашего и не поверили Ему, и не послушали гласа Его. Знаєте, я цю історію так досить багато разів намагався пережити. Саме найкраще, знаєте, поставити себе з твоїм характером, своїм поглядом на життя в ситуацію, в якій ми засуджуємо тих людей, які пішли, щоб подивитися ту землю, в яку вони прийшли. Як би ти вчинив? Не кажи, я би був би там, де Ісус Навін та Халев. Чому не кажи, бо ти не знаєш волі Божої? Бо в них був інший дух. Якщо твій дух сьогодні противиться всьому Божому, якщо ти знаходиш в людях якісь перепони для свого бажання вникнути, про що вони говорять, про що вони моляться. Дуже, дуже доречне таке прислів'я, моя хата з краю, така щиро українська, знаєте, я нічого не знаю. Чого? Бо мені так подобається, я тут. І що ти мені зробиш? І є такі люди в церкві, які просто прогресують в тому, ні, щоб бути в єднанні, ні, щоб бути в молитвах, щоб відчути той дух Халева Ісуса Навіна. Незламний дух. Бог сказав, підемо і візьмемо. Подивіться, там великани, там мені байдуже на тих великанів, бачили ми таких. Іду і беру, бо Господь казав, і я вірю моєму Господу. І знаєте, ми деколи в своїх переконаннях такі відголосся з'являються саме тоді, коли нам приходиться щось важливе рішати. Дуже важливо. Та ми дійсно розуміємо, тут без Бога ну просто ніяк. І повертаючись на пройдений шлях, а ну мої стосунки з Богом, які вони були. Та там, крім ропота, більше нічого нема.
Достойні люди взагалі не народилися ще на цю землю. Що хто не скаже, то балачки, ото я, ото моє, а я в тому. І приходить час рішення, що вирішувати. Як можна спертися на Божі обітниці? Як повірити в те, чого нема? Як почути той голос? Він каже, за чужим голосом не йдуть, каже, а я б хоча б не було, щоб чогось вибирати, що ти Божий, чи не, я взагалі не чую ніяких голосів. І це так само є правда. Якщо ми не шукаємо, якщо ми молитовно не посвячуємо свого життя на те, щоб шукати нашого Господа, щоб вже після, коли ми, ну знаєте, натхненно просто приходимо в Його присутність, ми будемо знати, бачити і розуміти, чи то Господь мені каже, чи ворог намагається мене злякати. Псалом 77, 32. При всем этом они продолжали грешить и не верили чудесам Его. Дивіться, що каже Писання. Ну, це вже гріх, коли людина не хоче повірити в Божі чудеса. Вона бачить, вона чує, але вона не вірить. І зараз мова не тільки йде про, можливо, там в епіцентрі цих подій є якась особа, яка молиться або закликає до якоїсь молитви. І що відбувається після тих молитов. І що люди приходять і чують, і звільняються, і хрестяться, і каються. Вона взагалі не вірить всьому тому, що відбувається там. Господь каже, то гріх. Ти можеш сказати, а я як той Хома. Як не побачу, не повірю. Бували і Хоми, і різні були, і Іуди були, і ще будуть, бо життя продовжується. І ми з вами, друзі, продовжуємо жити в плоті. Як це не важко, ми в плоті. І деколи ми так самі собі питання задаємо, друже, ти що робиш взагалі? Хіба ти не знаєш? Знаю. А чого ж ти робиш? Хочу це робити, але щось це відбувається. До чого це? А саме до того, що є Господь, який пильнує над своїм словом і над нашим з вами життям. Знаєте, настане час, вірю, що кожен з нас сьогодні, слухаючи Боже Слово і звертаючись до Бога, вірить, що ми побачимо друга. Але Писання каже, що для одних він буде другом, а для інших буде суддєю. Так, він буде суддєю. І він буде задавати незручні для нас питання, на які захоче почути відповідь. Чому? Чи ти не знав? І не кажи, що я думав. Бо те, що ми думаємо, від того, що нам здається справедливим, і саме так має бути, бо мені так здалося. Здається тільки для тих, хто, знаєте, як ті учні, що повтікали з Єрусалиму, але мали бути там, бо так сказав Господь.
Але Він в гробі. Хоча нам і казали, що Він воскрес. Але ми все, ми пішли додому вже. Все, нема сенсу ніякого. Треба повертатися в наші хатні справи, якось займатися таким бізнесом або ще чимось, щоб жити далі. Христос, чому ти біля цих людей? Хай вже йдуть. Хай йдуть. Але ні, Він приходить, Він являється. Відкриває їм розум до розуміння Писання, що написано. Чи хіба ви цього не знали, чи я вас не попереджав, чи жінки не сказали вам, що я воскрес із мертвих. Але добре, що дійшли до місця і повернулися назад. Коли Господь ще дає той час повернутися. Повернутися туди, де Він. Повернутися туди, де без нього ти не усвідомиш істини свого життя. Бо не мета прожити від початку до кінця, мета на цьому проміжку нашого життя зустрітися з ним, щоб більше ніколи його не залишити. Я вам скажу таку думку, я мав з братами деякі такі роздуми. Головне не вижити в цій війні, друзі, а залишитися вірними нашому Господу. Чуєте? Саме так я інтерпретую це місце Писання, коли Боже Слово каже для нас перше всього шукайте Царства Божого, а все інше нам додасться. Ми дійсно вправі сьогодні розсуджувати, чи жити в Україні, чи в іншій країні, чи на Західній, чи в центрі, чи в Києві, чи десь там. Ми вправі вирішувати це питання, але перш за все питання, чи ти шукаєш Царства Божого? Що для тебе найважливіше сьогодні? Бо якщо буде важливіше Царство Божого, то коли ти будеш звертатися до Бога, то все буде діяти тобі на найкраще. Бо це обітниця Божа. Якщо тебе сьогодні не вистачає думок про віру, відчуттів Божої присутності саме через віру, через покликання, через посвячення. І треба тут дуже важливо сказати, через смиріння і послух. Бо це є найважливішим в проявленні твоєї віри, про яку ти намагаєшся всім казати. Книга пророка Аввакума, перший розділ, 5 вірш. «Посмотрите между народами внимательно и вглядитесь, и вы сильно изумитесь. Ибо я сделаю во дни ваши такое дело, которому вы не поверили бы, если бы вам рассказывали». Дійсно, друзі, ми можемо вдивлятися, мабуть, ми вже і так дуже прискіпливо вдивляємося в те, що відбувається. Ми намагаємося серед тих слів новин, які звучать, відчути щось таке, знаєте, щоб можна було взяти за основу нашого збудування, а не розпачу.
Ну, щось добре, бо ми розуміємо, що багато можуть брехати, і це дійсно психологія під час війни, і, можливо, вони поступають вірно. Але ми відчуваємо такий, знаєте, присмак, по-перше, істини, правди, а по-друге, що нас би надихало і давало нам можливості, ні-ні-ні, не бути такими, знаєте, на диванчику, ну нарешті все там добре, я щось почув себе, можу спокійно заснути. Ні, а саме те, що буде спонукувати нас до того, щоб ще більше шукати Бога, ще більше, буквально волати до Нього: Батько Небесний, почуй, почуй. Бо твоїм очам не властиво дивитися на всі ці беззаконня. А коли Господь скаже: слухай, подивися на себе, подивися на свій стан, подивися на тих, хто оточує тебе, кого ти називаєш навіть своїми друзями, до чого все це? Чи то не є ті російською мовою худые сообщества, развращающие добрые нравы? Чи не там відбувається це розбещення, таке духовне мозкове гвалтування, коли проти волі Божої, проти волі Божої, проти волі Божої. І дійсно, є ті люди, які стають на чолі всіх цих процесів. Ті, які Бога в розумі не мають. Можливо, колись мали, але не сьогодні. Чому? Бо саме в час випробувань вони не розуміють, що Бог залишається Богом. Чуєте, Бог завжди залишається Богом. Він не виконавець наших побажань. Він Бог. І коли Він каже, дайте мені суд, то деякі кажуть, та ні, він добрий, не треба Богу давати, ми самі порішаємо тут. Чи то не є протиріччя в пізнанні Бога? Чи не мусимо ми саме в цей час віддати, сказати, Боже, Ти пануєш, і я віддаю Тобі свою біль, віддаю свої бажання, свій розпач, можливо, навіть свою глупоту від того, що я не шукав Тебе, а шукав свого. Знаєте, друзі, якщо в спілкуванні між людьми ви будете людям казати про любов, посміхатися, давати потрібне, чи будуть вас любити люди? Ну, звичайно, будуть. А якщо вони очікують від вас любові, а ви приходите, робите їм зле, робите їм боляче, як вони будуть відноситися до вас? Навіть якщо вони християни, як вони будуть відноситися до вас? Ну, слухай, друже, хоча ти і брат, але щось боляче мені від твого кохання. Я трошки буду далі дивитися, що ти там за людина така. Але якщо між нами є любов, що буде свідченням того, що ми є учні Ісуса Христа, Чи будемо ми бажати робити боляче? А саме найболючіше, знаєте, що буває? Коли ми знаємо, що ми маємо, що не маємо, а нам байдуже. Ми будемо, як нам хочеться. І саме так таке, мені так хочеться, ви законники. Ні, слухайте, друзі, так не може бути. Якщо ми любимо, давайте будемо любити. Є певні, мабуть, обмеження навіть, правила, кому не нравиться це слово, закон. Бо саме це, коли ми виконуємо це слово, в тому і проявляється наша любов до Бога. Наша любов до святині, до священнодії, до людей, які поставлені, щоб пильнувати за Божим насліддям. Саме в тому відбувається, знаєте, та Божа любов. І люди відкриваються не такими йожиками, їжачками, а тим, що дійсно, друже, можливо, тобі треба допомога. Давай помолимося разом. Давай поговоримо з тобою. Давай поговоримо, давай відкриємо наші серця перед нашим Господом. І нехай Божа ласка виліться на кожного з нас. І ми відчуємо, що Бог є Богом нашого життя. І Він дійсно нас любить. І ми засвідчуємо перед Ним, що ми є діти Божі. І при закінченні Євангелія від Матфія, там і в Марка є так подібне місце, 13 розділ, 58 вірш. «И не совершил там Иисус многих чудес по неверию их». Друзі, ми обмежуємо нашого Господа в наших потребах, в рішенні наших таких потреб, дуже важливих, особливо під час війни, коли ми не віримо Йому. І не кажи: Господи, та я вірю, та я вірю. Коли ми читаємо про того батька, який привів к Ісусу свого синочка, який був одержимим. Ісус каже, якщо скільки можеш вірити, віруй. Той каже, вірую, Господи, але допоможи моєму невірству. Його син в небезпеці. І батько, коли бачить, як син біснується, ну це дуже важко дивитися на всі ці речі. І Христос каже, просто віруй. Ну ти до мене привів, я Бог. Я Бог, я можу тобі допомогти. Скільки можеш, віруй. Віруй, Господи, але допоможи моєму невірству. І знаєте, коли ми читаємо ці місця Писання, що не звершив там багатьох чудес, тільки тому, що вони не вірували, то не людина прийшла, то не діакон церкви, не пастор, не єпіскоп, не архієпіскоп. Сам Бог прийшов і каже, я можу це зробити. Я хочу тобі допомогти, просто повір мені. Але вони не можуть повірити. Чому? Бо в них думка. Ми знаємо його батька, його маму, його братів та сестер. Що ти там балакаєш собі? І знаєте, друзі, ми дійсно деколи змальовуємо для себе Бога. І ми або віримо в такого Бога, І коли ми чуємо, що Бог є той, який дуже строго взискиває, не знаю, як українською мовою буде. Він ні-ні-ні, мій Бог добрий. Мій Бог, ну да, звичайно, він є добрий, але він є суддя. І він дуже-дуже строго буде питати тебе, чому ти не підкорився мені? Чи не знав, що кожного сина, якого я приймаю, б'ю? Читали таке чи ні? Непопулярне місце, правда? Дуже непопулярне. Але то є наш Господь. І Він знає, що робити для нас з вами, щоб ми були вірними, щоб ми були покірні і щоб ми очікували саме Його в наше з вами спасіння. Давайте будемо розсуджувати над своїм життям і над нашими стосунками з нашим Господом. Йому нехай буде слава. Амінь. Ми будемо молитися за потреби. Будь ласка, заявляйте, брат Максим, прийди сюди, помолишся за потреби. Ми поки що заявимо їх. Будь ласка, з якими потребами ми прийшли сьогодні в дім молитви перед лице Господнє? Що ви очікуєте? Да.
Подяку Богу за все, що Він дає, за життя, за дихання, за серцебиття і за його волю у подальшому моєму житті.
В нашому житті. Амінь. Да. Ми молимося Господу і дякуємо за те, що Він не полишає нас, і в нас дійсно є таке бажання Його подякувати. Будь ласка, подяка Богу так само. Давайте всі покажемо, що в нас є подяка до Бога. Слава Ісусу. Да, отак убедительно. <laughs> Дякуємо, сестра. Ми вас побачили. Слава Ісусу. Ще, будь ласка. Да. За покаяння наших рідних і близьких махати не треба. <laughs> Це трошки інакша потреба. Да, будь ласка, ще. За зцілення. Добре. Це вже стає традиційним. Проходьте сюди поближче, ми за вас помолимося. Бачу, що ви така віруюча. Вас помітили вже. Пройдіть наперед, ми зараз будемо молитися в кінці за вас, за ваше зцілення помолимося. І, до речі, хто ще бажає за зцілення, давайте, не зневажайте. Є шанс, приходьте, будемо молитися. Будь ласка, ще. Да. Як один брат каже, за хлібну опору, наш знайомий. Хай Бог благословить, правда, ми цього потребуємо і віримо, що Господь нас може підкріпити і в цьому. Ще, будь ласка. Пам'ятаєте, що війна йде чи ні? Давайте помолимося, хай вона вже закінчиться. Просто нехай вона закінчиться. Бог знає. І будемо йому про це нагадувати. Ще, будь ласка, да. За пробудження. Алілуя. Пробудження, і в цьому сенсі ми помолимося. У нас буде з'їзне молитовне служіння в цю неділю о 17-й годині. Будь ласка, хто є в Києві, поблизу, приїдьте, проїдьте. Я думаю, що буде гаряче. Я навіть вірю в це. І хай нас Господь в цьому благословить. А хто не має можливості, занотуйте собі, бо це таке, знаєте, між служінням і служіння, і можете трошки прогавити, але не прогавте в неділю. Хто буде дивитися онлайн, будьте з нами.
на зв'язку. Добре? 12 числа лютого, неділю, 17:00, з'їзне молитовне служіння в церкві Благодать. Ще, будь ласка, хтось. Да, ти знов, да?
І за страх Божий, щоб був в серці.
Щоб був страх Божий. Да. Та ми так само з тобою. Так прямо влучно сьогодні. Молимося за це, хай Бог благословить нас тому. Всі потреби. Ми на початку молилися за рідних наших братів, сестер, хто сьогодні на передовій, на війні. Продовжуємо молитися і віримо. Друзі, віримо в те, що ми робимо. Добре? Хай вони живуть, хай вони повертаються, хай вони будуть в церкві, хай вони будуть наткнені Духом Святим. Хай Бог їх збереже. Ім'я Господнє нехай прославиться і в тому. Молимося за маму нашої сестри, в неї остання стадія онкології, ну, вже можна сказати, сестра Оля, бо вона каялася, наближається до Господа, хоча й важко, і краще б, коли б там перші стадії були, але маємо те, що маємо. Віримо, що у Господа є ласка і милість для кожної людини, хто щиро навертається до нього. Бо для Ісуса нема різниці, перша, остання, насморк чи онкологія, Він Бог. Давайте ми не будемо, як ті люди, що не повірили йому і не отримали зцілення. І Ісус хай робить чудеса серед нас. Йому нехай буде слава, встаємо для молитви. Брат Максим молиться.